Подякувати канадцям за допомогу для української армії під посольство Канади прийшов жіночий хор із Боярки, що неподалік Києва. Жінки, ось бачимо, дарують послу Романові Ващуку пиріжки та варення, котрі самі приготували. На знак вдячності і заспівали.
Не на папері писана, лісами, гаями, байраками.
Посол розповів, те військове спорядження, котре вже прибуло в Україну, лише десята частина допомоги від канадців, решта пливе морем до Одеси.
Один комплект військового польового шпиталя, тура для значить, ідентифікації вибухових пристроїв, так як і окуляри для значить, кращої видимості вночі. Спорудження чи, значить, радіо для радіокомунікацій.